Так, для початку потрібно, для початку ми їх замочуємо. Замочуємо в укорінювачу, щоб вони краще нам прийнялись. Ну, або можна в воді, щоб коріння було мокре. Далі перед посадкою потрібно підрізати кінчики корінців, бо вони деякі можуть бути обсохлі. І для того, щоб спричинити ріст, щоб воно йшло розгалуження коріння. Далі копаємо ямку. Щоб у нас вийшло, нам потрібно не прикрити оце місце щеплення. От, щоб це є наша, щоб дерево було п'ять сантиметрів десь вище оцеї, будемо казати, гульки на, над землею. І тоді його прикопуємо. Прикопуємо, трамбовуємо. Поливати зараз, ну та як зачасто, його треба постійно поливати, щоб воно зараз прийнялось, щоб воно укорінилось добре. Зараз зразу йде трактор, його поливає. І все, тоді буде тут вже поливна трубка і буде на постійній основі полив.